Всім привіт, це канал Bloger Vitalii. Е, Це відео буде розказочним і сказочним. Е, В общем, ситуація така. Хотів би з вами поговорити про, власне кажучи, е, взагалі рокбрасту в цілому і що я планую, і взагалі. Це відео типу повернення, бо я два місяці практично не знімав сюди відео, як ви можете замітити. Е, Основна моя ді- діяльність була на приколісті серйозному, але теж не випускав відео, почав випускати. І, і так вийшло, що я не зміг записати Фоміна, бо е, не було часу. Я хотів, е, старався, майже записав, але все добили обстоятельства. Я на, і в іншому місті, в іншій праці, взагалі тут кардинально змінилось. Тому я не зміг записати відео. Вибачаюсь, до речі, за звук, бо йду бо по такій глобальній дорозі, тому тут шумно. Вот. І, значить, так. Е, хочу випустити за два-три дні уже Фоміна. Вот. На тому тижні будемо вже то, е, через тиждень, де, е, з того, получається, з того понеділка, е, буду знімати відосики ближче до теми Фред, гітариста і Сокола. Розібрати їхні лічності хочу. Надіюсь, це буде цікаво. Насчет харизми Фоміна, це вже записується, за- записується відео. Вже все в процесі зйомки. Е, якщо е, буде цікаво, покажу, що діється за кадром. Е, і хочу на тому каналі об'яснив і на цьому каналі теж пояснюю. Я хочу е, в цьому році назбирати на камеру е, спеціально для, мо- ну, щоб класні відео знімати і так далі, щоб все виходило. Хочу назбирати на камеру разом з підписниками каналу. І якщо хтось схоче приєднатися до збірки на цю тему, то мо- е, можу дати реквізити пізніше. І ще такий момент. Е, Зараз, на даний момент, у мене е, фінансові проблеми трошки. Тому, якщо хтось схоче допомогти блогеру, схоче скинути пару гривень чи злотих, теж дам реквізити. Е, Я створив, створив інстаграм для цього каналу. Там буде в інстаграмі теж офіційний аккаунт для цього каналу, так само як на приколісті. Тому е, скину ссылочку туди, теж відео запишу, тому підписуйтесь, там будуть новини. Буду розказувати, там вести маленькі блоги, е, життя за кадром. Я запущу кілька відео туди. Тому чекайте відео.
Е, значить, так, е, ми все об'яснили майже і е, хочу відкрити новий проект на каналі. Е, проект замутити, але поки що не знаю, чи він буде. В общем, все пізніше розкажу в наступних випусках. Це буде дуже цікаво. Тому, напевно, чекайте відео. Я вже завтра, надіюсь, випускаю, я не гарантую, але напевно завтра виходить перша серія Фоміна. Бо, точніше, друга серія. Перша серія, слухайте, яка ситуація. Не зміг кинути на канал, по причині не то не можу підтвердити. Перша частина буде у мене на каналі основному приколісті. А друга, третя частина, соответственно, вийдуть тут. Або заново запишу першу серію коротшу. І все. Тому чекайте наступних випусків. Завтра виходить Фомін. Чекаємо відео, підписуємось, лайкуємо. Дякую за увагу і всім пока.